Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами, Антоніна. Сьогодні так проснулася з утра, вийшла по своїх справах, побігала, походила і так на мене найшла ностальгія така. Вернулася назад, достала свій такий парфум від Chanel Chance French. Нанесла його на себе. Отакий, дивіться, гарний. Нанесла його так на себе. Зараз ще раз нанесу. Люблю його в таку погоду. Зараз у нас іде дощик. І оце дощик, і така пасмурна погода. І такий в нього красивущий шлейф, такий гарно він зараз у нас так звучить. Тут такий цитрусовий зрив, такий у них прямо цитрон, лимон. І дуже я відчуваю тут солодкавість. Мені здається, що тут більше навіть мандаринки. І щось аж капає вже на мене. Більш мандаринки, чим лимона. І тут такий вітівер, тут такий пудровий у нас водяний гіацинт, тут такий прямо озоновий. І відчувається такий пушистий-пушистий мускус. І дуже мені подобаються ці цитруси і шанелівським стержнем їхніми пачулі. От в парфумах в Шанелі, та ще в Фреш, в Кокон, то в любому. Я їхні пачулі обожаю. Вони мені дуже подобаються. І так я його нанесла на себе і згадала таке. Думаю, боже мій, як я давно вже тебе не вдихала і не наносила на себе. І така в мене ностальгія. Вернулася я років 3 назад і спам'яталося мені так, як цей аромат підняв мене на ноги. 3 роки назад в мене була травма, я пошкоджила меніск, записала собі, бо забуваюся все, як він називається. І де не їздила по різних лікарях, по різних хірургах, всі мені кричали в один голос: все, все, робити тільки операцію, оперативне втручання, ви не будете ходити, ви будете лежати. А воно ж як в нас на роботі, так? Воно ж кожен день треба на роботі, і воно ж як таке побіг і побіг, натрудила, а воно ще дужче пішло воспалення, ну і злягла я. Злягла ж я, лежу така і думаю, боже мой, ну все, калікою, молода жінка сталася калікою, що ж далі робити, як працювати, що його робити, як себе підняти на ноги, оперативне втручання. Думаю, ну яке оперативне втручання? Перечитала багато чого, передивилась, з знайомими поспілкувалася, у всіх, кого була травма, в общем, всі каліки, всі з паличками, всі хромають, ну, зроблю я ту операцію, да?
Буде, виріжуть вони мені там, зроблять щось, в общем, Господь з ним, Христос з ним. Але ж потім реабілітація. Реабілітація теж, якщо буде неправильно, людина не стане на ноги і буде інвалідом. Думала, думала, перечитала, знайшла там британського одного вченого, і він такий приклад наводить, що от раніше ще до нашого століття, там 12 чи 13 століття, а може ще глибше, коли були ці герцоги, герцогині, бої на отих же ж на конях між герцогами різними за право обладання жіночого серця. Ну, в общем, і були ж багато різних пошкоджень, і люди ж теж травмувалися, але не було ж таких операцій, не було оперативного втручання. Люди лікувалися, ставились на ноги, ходили. Я так подумала, подумала, а мені якраз повинен був прийти парфум. І прийшов до мене цей прекрасний парфум від Chanel Fresh. Принесла дочка мені його додому, з почти забрала, відкрила його, так нанесла на себе. Думаю, боже мій, оце зляжу, все, буду інвалідом, не зможу працювати, що ж його робити? Вже забувайся про парфуми. Які парфуми? Не працюєш, грошей немає, парфумів не буде, діло занепаде, бізнес пропаде. Ну, в общем, лежала, лежала, тоді думаю, ну, що я тіряю? Записалася вже ж на операцію, назначили мені вже ж дату, коли вже все, там черга була пошти місяць. Взяла в інтернеті, знайшла різну такі вправи іменно для пошкодженого меніску. Знайшла я ці вправи, важко мені було дуже, достану цей аромат, вдихну його, нанесу на себе, зразу настрій підніметься в мене, такий гарний настрій, така ейфорія, я себе настроїла, що я все, я буду боротися з цією хворобою, я її, як то кажуть, все, поборю, все буде в мене прекрасно, все в мене буде дуже гарно. Дістала я ці вправи спеціальні для пошкодженого коліна, почала включу собі інтернет, ляжу на підлогу і давай. А шкіра розігріється в мене сильно, тепло йде, аромат благоухає. І тут таке, ви знаєте, тут такі пачулі, як нагріваються, і тут є тикове дерево. От я полюбляю тикове дерево дуже сильно в ароматах. І оцей цитрон, оцей мандаринова солодкість, ветивер мені таку ауру робить, мені такий настрій піднімає, і мені так важко, важко. А я вправами займаюся і кажу собі, так, так, давай, давай, не здавайся, болить, не обращай внимання, заразом підхуднеш, заразом приведеш себе в порядок, станеш легше на ноги, буде тобі легше і буде тобі краще. І що ви думаєте? Місяць я робила ці вправи, потім забрала внука м'ячики два, сяду, включу собі гарний фільм, нанесу на себе цей прекрасний аромат, дивіться, скільки я використала, нанесу цей прекрасний аромат, цей фрешик на себе, поставлю той м'ячик під одне коліно, ногою і качаю його, і насолоджуюсь, фільм якийсь уключу собі. І так я кожний день, 3 рази на день, цілий місяць наношу на себе цей аромат і займаюся тими вправами, вправами. Потім чоловік придбав ще електрофорез, поспілкувався з лікарями, почав мені ставити ще компреси на те коліно. І так, ви знаєте, я потихеньку, помаленьку за 3 місяці вже пішла на роботу, трошечки ж, звісно, шкутиляла, підхрамувала, але так. Зато йду на роботу, змогла по сходах на перший поверх, потім на другий, на третій, і що я вам скажу? І все. І я виходилася, стала на ноги, і зараз ще бігаю, як лань. І от я зараз як гляну, думаю, боже мой, якби я тоді пішла на операцію, якби не це аромат, якби його не вдихала, і він мені не давав таку, все-таки аромотерапія, я вам скажу, аромотерапія, він мені не давав сили, натхнення, а може я така помішана на цих ароматах, не знаю, ну, може, що я по гороскопу собака, я все беру на нюх. Я навіть коли їсти готовлю вдома, я так ото, я його не куштую, я так понюхала, ага, приблизно я вже по смаку вгадую, чи там солоніше треба, чи солодкіше, навіть і сіль стала вгадувати. І ви знаєте, нічого вдається. І що ж я вам скажу? І так я помаленьку, потихеньку стала на ноги, і я пішла через 3 місяці на роботу, і через 6 місяців я вже забула, що таке нога. А тепер думаю, боже мой, а якби я це пішла на операцію, я б шкутильгала, як би я зараз бігала по тих підвалах, по тих сходах, та я за все життя скільки по драбині не бігала туди вверх, як оце за цей останній, як то кажуть, 8 чи 7 місяців. Так що оце такий в мене аромат, оце так цей прекрасний Шанель Шанс, фрешик, поставив мене на ноги. І я це вже забулася, тому що зараз, як то кажуть, все нормально ж, нога вже не болить, ніяких немає претензій до хвороб. І я його взяла, сьогодні дощик, видалася в мене така хвилинка, так вдихнула, нанесла на себе, перенеслася в гарні времена, хоч і хворіла, але вони були прекрасніші, чим зараз іде війна. І спомнила це все, і думаю, чого не зробити відео, чого не поділитися з кимось, може, в когось теж таке, ну, така ситуація, якась хвороба, щось, ну, якась травма або що. Звертайтесь до парфумів, до гарних, прекрасних, насолоджуйтеся, а може до якихось страв, насолоджуйтеся цією аромотерапією, піднімайте собі настрій. Що я вам скажу? Всі наші хвороби, всі наші болячки у нас отут в голові. А як воно там у нас в голові повернеться, як ми себе настроїмо, як ми собі дух піднімемо, як ми самі себе в руки не візьмемо, ніхто нам не поможе, ніхто нам нічого на блюдечку не дасть, все треба самому. За все треба, як то кажуть, Боротися, самому досягати, і все буде в нас прекрасно і гарно. Ну, може, в когось є така гарна історія, може, в когось теж є такий аромат, що допоміг, коли там він сильно захворів, чи якась була тяжка ситуація, щось у вас було погане. Попрошу вас, напишіть мені, поділіться, мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами. Ну, на цій ноті буду закінчувати свій відеоогляд про такий гарний, прекрасний парфум, який поставив мене на ноги, який мені допомагає, коли я, і ви знаєте, навіть як коли грип у мене, чи там ковід був, я теж от було, пропав у мене обаяння. Думаю, боже мой, скільки парфумів, все, пропало обаяння, як я тепер буду з цим ковідом жити? Але нічого, фреш брала, от іменно від Chanel Fresh. Я його брала, вдихала, ага, чую я цей лимончик. 2 неділі не чула, в мене не було обоняння пропало, а тоді і вкуси, і все. А потім я, той смак по-українськи, і потім я так вдихнула, ага, через 2 недільки чуть-чуть почула якийсь такий хімозний лимончик, але такий неприємний, неприємний. А тоді кожен день я його так вдихала, вдихала. Ну, що я вам скажу, оце для мене Chanel Chance, іменно фреш, це для мене такі ліки. Ліки від недуг, ліки від поганого настрою. Так що діліться своїми, як то кажуть, враженнями, може, своїми якими парфумами. Ставте мені лайки, вподобайки. Хто не підписаний, попрошу вас підписатися. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. Дякую вам за ваш приділений час. До побачення, до нових відеооглядів.